Рукавичка. Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку, та й каже Тут я буду жити. Коли це жабка плигає та й питає А хто хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка а ти хто? Жабка скрекотушка, пусти мене. От уже їх двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає А хто, хто в цій рукавичці? Мишка шкрепотушка, Жабка скрекотушка. А ти хто? А я зайчик-побігайчик, пустіть і мене. Іди. От уже їх троє. Коли це біжить лисичка та до рукавички. А хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкреботушка жабка скрекотушка та зайчик-побігайчик. А ти хто? Та я лисичка-сестричка, пустіть і мене. Та йди. Ото вже їх четверо сидить, аж суне вовчик. Та й собі до рукавички питається. А хто, хто в цій рукавичці живе? Мишка шкреботушка жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик та лисичка сестричка. А ти хто? А я вовчик-братик, пустіть і мене. Та вже йди у ліс і той уже їх п'ятеро. Де не взявся біжить кабан? Хро-хро-хро, а хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкреботушка жабка скрекотушка, Зайчик побігайчик, лисичка сестричка та вовчик-братик. А ти хто? Хро-хро-хро, а я кабан і клан, Пустіть і мене. Оце лихо, хто не набреде та все в рукавичку. Куди ж ти тут улізеш? Та вже влізу, пустіть. Та що вже з тобою робити? Йди. У ліс і той уже їх шестеро, уже так їм тісно, що нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь та й собі до рукавички реве й питається. А хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка жабка скрекотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка, вовчик братик та кабани клан. А ти хто? У гу гу як вас багато, а я ведмідь набрідь Пустіть і мене. Куди ж ми тебе пустимо, коли й так тісно? Та якось будемо. Та вже йди тільки з краєчку. У ліс і ведмідь все стало Та так вже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли цей дід оглядівся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її, а собачка попереду побігла. Бігла, бігла, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді – гав-гав-гав. Вони як злякаються, як вирвуться з рукавички, так усі порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку. Дякуємо, що були з нами у Чарівному Світі Казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!